5, 4, 3, 2, 1. Эфир.
Разгон в эфире.
Стоп! Насправді все починається набагато раніше. Редакційний годинник, чверть на 12. В офісі тиша. Десь на півночі інжес сортує картки пам'яті і архівує матеріали. У центрі так звана суцільна засуха, просто ще не сезон журналістів. На заході ньюзруму вимкнена студія, і лише ранкова програма дознімає останні дублі. А на півдні редактори вже готуються до летучки. Тиша, напруженість, не чути навіть стукання клавіш. Ближче до 12 години дня офіс починає оживати. А точніше починають приходити журналісти. Але у цей час найцікавіше на палубі. Палубою називається спеціальне місце, де знаходяться робочі місця редакторів та місце, де проводять ранкові наради.
Перше, це коли журналіст сам знаходить тему, це так званий авторський матеріал. Так, журналіст пропонує тему редактору, якщо він її погоджує, потім, журналіст їде її знімає. Перш за все, він шукає героїв, експертів для цієї теми. А другий варіант, коли редактор підходить зі своєю темою і пропонує журналісту зняти, так, сюжет на цю тему. Авторська тема, вона трошки, якби важча.
Головний, випускаючий, другий редактор, який допомагає випусковому, літературний, регіональний та міжнародний. Ось базовий, але не вичерпний список редакторів для телевізійних новин.
Редакторська робота, вона має кілька складових. Хороший редактор, ну, на мою думку, має бути не просто редактором, він насамперед має бути хорошим журналістом, знати дуже добре журналістську роботу. І, по-друге, він має бути хорошим психологом і управлінцем, тому що все-таки це робота з людьми. Ну, як і в журналіста, так і в редактора. Але редактор ще повинен, знаєш, не переходити цю межу, знаєш, бути не начальником для журналістів, а бути другом для журналістів. Редакторська робота в чому вона полягає? Вона полягає в систематизації новин. Ти повинен щоранку прокинутися, переглянути всю стрічку, роздати завдання своїм журналістам. Крім того, ти сам повинен вміти разом із журналістами цю новину довести до розуму. Плюс бути управлінцем в тому плані, щоб правильно Розподілити всі свої ресурси. Щоб не послати, знаєш, всіх журналістів на зйомки, а потім треба раптом щось дозняти, а в тебе немає нікого, а те, що вже знімають, нікому не треба. В соцмережах у нас є чат наш, там, в якому і редактори, і журналісти. Ми там, у нас наша така переписка наша щоденна, і абсолютно проблем нема. Там кожен ранок ми робимо перекличку. Я, наприклад, роблю так: народ, в кого що є, в кого що сталося. Вони мені пишуть, у нас те-то, те-то, у нас те-то, те-то, у нас те-то, те-то. В редактора набагато нормованіший графік, ніж у журналіста. Чому? Тому що, ну, редактор не їздить на зйомки. Все-таки більш така осіла робота. Ти працюєш в офісі, ти працюєш за комп'ютером, ти навіть можеш вдома працювати.
На телеканалі є головний редактор і кілька редакцій, які працюють над випусками у різний час. Ранкові новини, випуски о 15 і 19 та нічні новини. Таким чином працюють три окремі команди, кожна з яких складається з керівника проєкту, редакторів та журналістів. Завантаженість журналіста залежить від того, чи виїжджає він на подію, чи чергує в офісі, чи готує сюжет на 15-ту, чи має більше часу – до 7 вечора.
Справді чіткого і точного розпорядку дня не існує, тому що події ми не плануємо, і те, що відбувається у нас в світі, в Україні, дуже часто не співпадає з нашими бажаннями, тому що виїжджаємо на зйомки, можемо виїжджати на зйомки і пізно ввечері, і рано вранці, тому чіткого розпорядку немає. Є чергування, коли журналісти приходять, у нас на каналі це близько 11 ранку, і ти працюєш до початку ефіру або вже дивишся свій сюжет вже до 8. Але зазвичай це все пов'язано тільки з подіями, які відбуваються. Тобто від 6 ранку і до пізньої ночі, які події, така і робота. В суботу у нас теж є ефіри, але можемо і в неділю виїжджати на зйомки, якщо вже готуємо сюжети на понеділок. Це, до речі, наша програма, в якій ми працюємо. Звідси виходить все в ефір, всі сюжети. Ось ми відкриваємо, там, наприклад, 15 година, і вже бачимо сюжети, які готуються, готують журналісти. Ось імена, прізвища журналістів, назви сюжетів, ВМЗ, включення. Так воно виглядає. Відкриваємо сюжет, бачимо ось це те, що буде в ефірі. Виставляємо титри. Це все пише тут журналіст, і потім вже редактор з цієї програми читає.
Одна з проблем тележурналіста – пошук героя.
Взагалі, будь-який герой – це, <laughs> мабуть, форс-мажор. Тому що люди дуже є незвичайні і буває, ти домовляєшся про зйомку, вже все заплановано, сюжет готується на сьогодні. Людина обіцяє прийти і просто телефонує за 5 хвилин, каже, що вона не приходить. Або взагалі не телефонує. Або, зрозуміло, є різні ситуації, типу хвороби і тому подібне, зайнятість. Але Ну, мабуть, пов'язано з героями. Буває так, що ти їдеш на одну зйомку заплановану, а потрапляєш зовсім на іншу подію. Ми їхали знімати просто героїню, її коментар, і в нас на очах почали зносити мафи з центральних вулиць Києва. І ми просто абсолютно неочікувано почали знімати зовсім другий сюжет, який вже сьогодні пішов в ефір. Тому такі події, ти от плюс роботи і цікавість роботи в тому, що ти не знаєш, чого ти очікуєш, і ти не знаєш, що ти отримаєш сьогодні.
Всі сюжети готуються до ефіру в так званих монтажках, спеціальних кабінках із комп'ютерами та програмним забезпеченням. На одних телеканалах матеріал заводять самі журналісти, на інших це робить режисер монтажу.
Приходить журналіст, приносить сценарій, і в сценарії вказано, які будуть братися інтерв'ю, в сценарії повністю написаний текст. Журналіст цей текст начитує режисеру монтажа, і режисер монтажу його, так мовити, збирає. Тобто він збирає текст, вставляє інтерв'ю і потім поступово починає на цей текст накладувати відео, яке було теж відзнято, ну, вже журналістом з оператором. Ну, ви знаєте, я б не сказав, що це продовження кар'єри, це одна із опцій, якими може володіти журналіст. І це, в принципі, ну, дуже добре, тому що, ну, у нас журналісти і так є такі універсали, вони можуть там і зняти відео, і в принципі, і змонтувати відео. У нас деякі журналісти можуть робити і повністю монтаж, і попередній монтаж. Тобто вони можуть, наприклад, там на своїх комп'ютерах, які у них на робочих місцях, зробити, ну, такий чорновий монтаж, так званий. Тобто вони можуть накидати самі там інтерв'ю, які потрібні, накидати відео, яке б вони хотіли, щоб було в сюжеті. І, наприклад, режисер вже йому взагалі-то просто, він просто підчищає. Якщо говорити от про тижневу програму, в якій я працюю, то, наприклад, сюжет можна робити цілий день, а можна 2 дня робити сюжет, один сюжет. Ну, але цей сюжет більш розширений, і там його хронометраж може бути там, 5, 7, там, 9 хвилин. Да? А якщо ми говоримо про новини, то цей сюжет, як правило, там півтори, там, ну, 2 хвилини, тобто такі невеличкі. І час, за який може зробити режисер цей сюжет, він, знаєте, залежить все від того, скільки до ефіру залишається.
Переважно на телебаченні знімають репортаж,
Полтава не базар! Полтава не базар!
Майже півсотні людей зібралися на центральній площі міста. Полтавці проти зведення нового кафе.
Розслідування.
Инструкция, как получить бесплатные лекарства, висит в амбулатории на видном месте. Но взять рецепт – это еще полдела. Главное – найти правильную аптеку. И хотя это был уже четвертый день после официального старта программы, оказалось, мы пришли напрасно.
Сказав тільки у вас.
На даний момент нема реєстрів, нема цін на ці
А коли будуть?
Обіцяють на наступну неділю.
Експеримент.
Килограмм сыра сорта Гауда. Здесь производитель заранее позаботился о потребителе, нарезал его пластинками. Эта упаковка, килограммовая упаковка сыра стоит 85 гривен. А вот сосиски из курицы, килограмм обойдется 35 гривен. Молочный шоколад с карамелью, его цена приблизительно 11 гривен. Нет, это не испорченные и не просроченные продукты. По таким ценам можно купить качественные продукты в обычном супермаркете, в польском супермаркете.
Сторі.
Протягом 2,5 років студент-математик Ярослав подорожував Україною, побував у всіх обласних центрах та невеликих містах, де є на що подивитись. Про кожну поїздку викладав відео. Мета проекту – довести, мандрувати з мінімальним бюджетом, а іноді взагалі задарма, цілком можливо.
Все 60 населенных пунктов, которые здесь написаны, были пройдены, не потратив при этом ни копейки.
Та американку.
Для всіх інфікованих передали так звані абонементи на життя на 2017, безкоштовні препарати. Антиретровірусна терапія пригнічує розвиток недуги і відновлює функції імунної системи. Так звана американка, це у нас так називається на каналі матеріал.
Тренерський тандем Кучука з Бакаловим пройшов успішно завдяки злагодженій роботі, основи якої заложили ще у 2012-му.
Це формат прямого включення, але він йде в записі. Тобто журналіст стоїть з мікрофоном, розповідає про подію, так, йде якийсь відеоряд, ну, журналіст постійно знаходиться в кадрі.
Тоді фахівці разом успішно працювали у київському «Арсеналі». Очоливши Кам'янську сталь, Леонід Кучук одразу ж покликав старого знайомого.
При прямому включенні або при записі американки журналіст повинен бути без головного убору, навіть взимку. Це вимоги редакції насамперед. В тому числі не бажано без рукавиць, без перчаток.
Третя година дня. Випуск новин. Після збудження на знімальному майданчику в офісі чується теж мовчання, але вже із гучним стукотом клавіш. Пішла підготовка до найважливішого – вечірнього випуску новин. У цей час журналісти пишуть сюжети, монтують їх, а також мають уроки сценічного мовлення.
Саме колір зробив.
Саме зажала звук.
Саме колір.
Са, открой звук.
Саме колір.
Са.
Са.
Вот.
Саме колір зробив і без того різку промову Трампа ще агресивнішою, вважають критики.
Агресивні.
Агресивнішою, вважають критики.
Угу. Вважай дві В.
Вважають критики.
Вважають.
Вважають критики. Оглядачу видання «Нью-Йоркер» Червоний нагадав кров патріотів, і автор
Автор.
статті висловив надію, що Трамп не проливатиме її надарма.
Варто зазначити, що небагато українських телеканалів мають свої корпункти за кордоном. Найпоширеніші країни – США, Бельгія та Росія. Анна Грішина має досвід роботи у Брюсселі.
Наверное, одна из наиболее больших таких глобальных проблем — это найти тему. Хорошо, если ты знаешь местный язык и в состоянии покопаться на каких-то местных сайтах, почитать местные газеты, там можно что-то выудить. Нехватка общения. Ты не можешь просто выйти на улицу и сказать: «Дружите со мной», с тобой никто не будет дружить просто так. И поэтому нужно общаться с журналистами с других украинских каналов. Вы можете помогать друг другу, где-то обмениваться контактами, где-то даже подсказывать друг другу темы. Если, например, это не формат 112 канала, мы можем забрать эту тему.
Не автівок, а велосипедів слід остерігатися пішоходам. Сьогодні брюссельськими вулицями їздять тільки вони. Машинам табу, за винятком швидкої, поліції та громадського транспорту. На велосипедах і молодь, і пенсіонери. Для більшості двоколісний транспорт тут не просто розвага. Ним користуються щодня.
Как правило, мы постоянно общаемся через соцсети или через почту. Мы получаем редакторское задание. Также мы предлагаем самостоятельно темы. Готовим сюжет, текст высылаем нашему редактору сюда, в Киев. Его вычитывает редактор, лид-редактор. После возвращает нам его обратно. Мы его на месте начитываем и отправляем все видео, всю начитку, все стендапы, все синхроны, все на FTP, откуда группа локальная, здесь киевская, все забирает, монтирует, и вот выходит наш сюжет. Нужно быть очень общительным, очень дружелюбным, так сказать. Нужно быть гибким, потому что в любой момент, находясь, к примеру, в корпункте в Брюсселе, ты утром сидишь, пьешь чай и получаешь задание срочно выезжать в Берлин, потому что там будет встреча нормандской четверки.
Елена, около часа продолжается встреча президента Украины, Франции и канцлера Германии. Через полчаса к ним должен присоединиться и Владимир Путин. В ожидании результатов сотни журналистов со всего мира. Но снимать встречу доверили только немецкому государственному каналу.
Нужно быть очень внимательным, потому что ты отвечаешь за всю ту информацию, которую ты подаешь, и не должен киевский редактор после тебя это перепроверять и сомневаться в той информации, которую ты оттуда прислал сюда.
Не боятися – це найважливіше. Бути впевненим в собі. Як то кажуть, Будь-яку нісенітницю можна сказати впевнено, це буде твоя точка зору. <laughs> Мабуть, гарна новина виходить в тому випадку, коли ти сам переживаєш це, коли ти стаєш героєм свого ж сюжету. Тележурналістика – це в першу чергу емоція для мене. Тому що це той випадок, коли тебе бачать, коли тебе чують, і коли в тебе є один шанс.
Випуск новин о 19-й – прайм-тайм. У такий час найбільше працюють у монтажній. За пультом режисер прямих ефірів, його асистент, редактор та титрувальник.
30 секунд.
Ребят, давайте первый выставим. Ага, спасибо. 30. Шапка Са, ножа анонс.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, внимание. Внимание.
Эфир.
Разгон в эфире. Б, разгон, плазму открыли.
Следствие по делу днепровского стрелка завершено, материалы переданы в суд.
Сюжет А, готовим, внимание.
Об этом сегодня заявили в областной прокуратуре. Там собрали неопровержимые доказательства, что именно бывший торнадовец Александр Пугачев расстрелял двух патрульных в сентябре прошлого года.
Внимание.
Что грозит обвиняемому и признал ли он свою вину, расскажет Наталья Гусак.
Разгон.
Після випуску вже інша команда працює над новинами на 23:00, над підсумками дня, над більш лайтовими повідомленнями, а редактор вже обдумує новини на наступний день.